В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! На черзі по порядку сімдесят п'ятий псалом. Псалом не дуже великий, тринадцять стихів, але у якому з чотири-п'ять стихів є описано, який є Бог страшний і як його треба боятись. Страшний ти, і хто стоїть перед лицем твоїм у час гніву твого. Є люди, які кажуть, я не боюся Бога. Якщо це чути з вуст безбожника, то це зрозуміло. Але якщо чуєш з уст християнина, чого я маю боятися свого Бога? Я його люблю. То це означає одне, що людина не цілком мудра, бо початок мудрості – страх Божий. І що Святий Дух обділив такого християнина своїм даром, страхом Божим, який є даром Святого Духа. Церква молиться за тих, які з вірою, любов'ю і страхом Божим входять до неї. Хто тільки вірить і любить Бога, нічого не вийде. Хто вірить, любить і боїться Бога. Зі страхом Божим і вірою приступімо. Бо не схилили голови перед тілом і кров'ю, але перед тобою страшним Богом. Давид якраз був той, що мав страх Божий і втратив його. Він може порівняти, як то бути з ним і без нього. Коли Давид був молодим, то в трепеті виконував все, що говорив Господь. Поки боявся, не грішив. Коли вже дійшов до слави, коли йому вже нічого не загрожувало, розслабився, перестав боятися, почав грішити. Відразу наступав чорний період в його житті і житті його народу. Давид потім вчить: послухайте мене, я страху Господнього навчу вас. Псалом тридцять третій. Нехай уся земля боїться Господа, хай дрижать перед ним усі, хто заселяє світ. Псалом тридцять другий. Немає каяття в тих, хто не боїться Бога. Псалом п'ятдесят четвертий. Та зрозумійте вже, якщо у вас немає страху Божого, ви з часом покинете Господа. Пророк Єремія в другій главі. Для чого боятися? Бо не знають нестатку ті, що бояться Його. Псалом тридцять третій. Бо хто боїться Господа, той не згрішить. Мудрий Сирах в першій главі. Бо спасіння близьке до тих, що його бояться. Псалом вісімдесят четвертий. Бо довірливий Господь до тих, які його бояться, і свій завіт дає їм знати. Псалом двадцять четвертий.
Ми перше його маємо зрозуміти як страшного, а потім вже як люблячого. Бо навпаки не вийде, вийде якась пародія. Уявіть собі, ми прочитали Новий Завіт і його уявимо люблячого. Всі такі задоволені, а потім почнемо читати Старий Завіт. Та нам очі вилізуть. Перше маємо його зрозуміти як страшного зі Старого Завіту, а потім накласти любов Бога Нового Завіту, отоді вийде правильна картинка. Так Господь пояснював Луці і Клеопі, почавши від Мойсея і від усіх пророків, тобто від самого початку, з першої сторінки Святого Письма. В кожній книзі Святого Письма можна знайти, як боялися Бога. Боялися Бога наші і дідо, і баба, які не раз говорили «бійтеся Бога». У молитві церкви є такі слова «Скріпи нас усіх у страху Твоєму», або простіше «Настраш нас, тих, які не бояться Тебе». Амінь. Христос воскрес!